Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам, як в'язати ось таку зимову ляльку. Вона маленька, акуратна і з нею можна як гратися, так і використовувати як декор на зимові свята. Шапочка в неї знімається, ось така зачіска з хвостиками, які навіть можна зробити трохи об'ємнішими, якщо в'язати кілька таких пасм. Але перший варіант зробила такий, подивлюся, як буду в'язати іще. Для в'язання такої ляльки нам потрібна пряжа YarnArt Jeans, бежевий колір для голови та ручок, також YarnArt Jeans блакитного кольору і білий колір. Для зачіски використовувала Gazzal Baby Cotton теракотового кольору і також Gazzal Baby Cotton для спіднички і черевичків. А пухнасті елементи на шапочці – це Alize Softy. Гачок я використовувала для ляльки один і шість міліметрів, для шапочки два і один міліметри. Загалом лялька в'яжеться дуже просто. Спочатку в'яжеться основа голови, потім зачіска з хвостиками і ось таким чубчиком. Окремо в'яжеться кожна ніжка, починаємо з черевичка і потім переходимо вже в ніжки, які потім з'єднуються, і переходимо до в'язання тулуба. Коли доходимо до пояса, ми в'яжемо тільки за задні стіночки петель і передні у нас залишаються для того, щоб ми могли потім в'язати спідничку. Ручки також в'язуються по ходу в'язання, тож пришивати нам потрібно тільки зачіску до голови, вишиваємо ниточками муліне очі і ротик, і потім вже голову ми пришиваємо до тулуба. Можна прикрасити светрик ляльки вишивкою, намистинками, паєтками. Можна в'язати жакардом, щоб одразу в'язати візерунок, тут вже на ваш смак. А схема такої ляльки, можливо, ви вже впізнали, така сама, як і у цієї лялечки, на яку є детальний майстер-клас у трьох частинах. У першій частині ми в'яжемо голову, тільки тут зачіска складніша, тут все набагато простіше. Ми просто окремо в'яжемо ось такі два хвостики. І в другій частині ми в'яжемо тулуб, тільки ми не робимо ось такі рукави, а в'яжемо ручку прямо.
І трохи коротшою робимо спідничку. Решта зв'язано все так само. У третій частині цієї ляльки ми робили ось таку прикрасу з квітами. У цієї ляльки шапочка, на неї також є окремий майстер-клас. На усі ці частинки майстер-класу я залишу посилання в описі до цього відео, тож ви можете перейти і зв'язати ляльку у будь-яких кольорах, які сподобаються вам. І мені буде дуже цікаво подивитися на ваші роботи, тож фото своїх ляльок надсилайте мені, будь ласка, в директ інстаграму. Завжди дуже радію вашим фото за моїми майстер-класами. Приємного вам в'язання і на все добре!